Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Треба просто перестати курити. Розказуючи про Другу світову, радянська історіографія любила згадувати про звитягу радянського оборонпрому. Пише на своїй сторінці Антон Павлушко. Далі мовою оригіналу. Як за обмежений час з-під штангенциркуля радянських інженерів на фронт відправляли нові види озброєнь, на що у мирний час пішли б роки. Війна вже йде півроку. Оптимізація озброєнь йде повним ходом. Змогли долетіти до НПЗ у Новошахтинську. Зможуть долетіти й до будь-якого об'єкта в Криму. Окремий привіт Лукашенкові, бо там від кордону до всіх ключових об'єктів економіки Білорусі все ближче. Це ми ще навіть не починали. Гвардійське – це колишня база 43-го полку морської авіації, який після анексії перевели до Новофедорівки, де його спалили ЗСУ. Тепер там базується 37-й змішаний авіаполк. Скоріше за все, туди почали перекидати те, що не догоріло у Новофедорівці. В Криму є ще декілька колишніх військових аеродромів, які росіяни рано чи пізно будуть змушені почати використовувати. Доволі логічно, що поки російські силовики та МНС відволікались на Джанкой, то паралельно прилетіло в інше місце. Це відбувається, коли частину ППО спалили раніше на Херсонському напрямку, частину втратили в Криму, а ще частина ППО, а саме ракети ППО плюс РСЗО, паралельно горить у Джанкої. Ще взагалі питання, чи російське ППО може все це вразити. Бачити може і може, а от вразити – отож. А от українська розвідка оприлюднила перехоплену телефонну розмову дружини окупанта з ЛДНР, під час якої вона розповідає про вчорашні удари по Криму та висловлює критичні зауваження щодо розрекламованої російської ППО. Жінка розповідає про офіційну версію, що висловила російська влада, та коментує: «Как-то во время сдетонировал авиасклад». Після цього вона описує панічні настрої росіян. Окупант зі свого боку доповнює: «У нас пацаны тоже за это говорят, что, говорит, россияне имеют и имеют, а те огрызнуться не могут». Жінка не розуміє, де ж величне російське ПВО, яке мало б захищати повітряний простір, та висловлює думку, що після таких подій російське ПВО ніхто у світі не буде купувати. Водночас чоловік надає свій аналіз дій ЗСУ та пропонує вирішення даної проблеми. Там получается, что американцы отслеживают, где эти ПВО находятся, и ищут возможности так, чтобы эти ПВО обойти. Раз такое дело, то надо спутники сбивать над Украиной, чтобы уже не слепли. Ну ви зрозуміли рівень підготовки окупантів, так? До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.